Блін, любесенький, тут прикольно. Обережно сходи. Про продовження екскурсії ми йдемо сюди. Йдемо, це в підземелля. Там зараз Аньку будемо.
Дмитро, мене я і так сьогодні не хотіла йти.
Не хотіла йти чого?
Я хотіла йти.
Аптека музей. Прикольно. Ось все, продовження експозиції тут. Прикольно, боже, ми стільки вже йдемо. Короче, тут скільки всього. О, а тут муроване все.
Я, я не боюсь.
Обережно, обережно. Іра, обережно.
Ого.
Ого, прикольно. Чш. Тут може ви...
Це
Ого! Тут може бути Гаррі Поттер.
Папа.
А хто ще?
О, Боже. А хто це тут?
Що там? Ні, це тут монахи, які...
Копійки.
Це монахи, які тут жили.
Монетки. А вони що були?
Монахи, які жили тут, вони робили... Ось ворушиться камінь, дівчата.
Що?
Там є ход.
Давайте відкриємо.
Відкривається?
Да.
А ну що там ход?
Там люди що? Сам відкрий.
А може там зараз звідти випливе якась, не знаю, якась змія? Конечно, да.
Папа.
<gasps> Блін. Так. Прикольне підземелля, да? Супер. <gasps> Та ти що?
Є сьогодні така посада, ну, норма, так.
Оце в бабусі Галі є такі бутлі.
Нічого інтересного.
Блін, прикольно, Марусь, іди сюди.
Я так хочу склад.
Боже, як все прикольно. Пептоном. Тут наче Гаррі Поттер. Тут могли Гаррі Поттера знімати, да, дівчата?
Ні.
Пептоном було написано, дивися. Барбіталюм, натріум, медіналюм.
Що це таке?
Це заклинання, Маруся. Це заклинання.
Папа.
Я тобі тільки що заклинання сказав, і все.
І що означає воно?
Що ти будеш щаслива тепер дуже. Багата, йди вперед.
Може, це... Може, стається. Ой.
Бачиш, це заклинання подіяло, доць.
А, ну так.
Заклинання подіяло на тебе і все, ти шатаєшся вже. Лігвардіум Валіоса! <laughs>
Бачите, тут ми були, заходили тим галереєю, двориком в лабораторію алхіміків. Ця частина – це до музею, а ця до квартир, якими зараз ми вийдемо. Ходіть, вийшовши, подивитись ще підземелля до кінця.